Фахівці Д С Н С розповіли працівникам Управління соціального захисту населення та територіального центру «Калина» про те, як діяти у випадку знаходження вибухонебезпечних предметів. Продемонстрували, які вони можуть бути на вигляд та яку небезпеку несуть пересічним громадянам.
Протипіхотна міна направленої дії встановлюється дуже часто також на розтяжках. Вона направленої дії. Звідси вилітають.
Близько п'ятисот металевих шариків, дальність ураження п'ятдесят метрів, від сорока сантиметрів до трьох метрів радіус.
Так.
Попри те, що на території Полтавщини не тривають бойові дії, випадки виявлення вибухонебезпечних предметів фіксуються. Присутнім розповіли про основні види боєприпасів та показали муляжі, а також предмети, що були виявлені на території Горішньоплавнівської громади та деокупованих міст України. Під час воєнного стану знання, як діяти у випадку знаходження вибухонебезпечних предметів, є як ніколи актуальними і можуть зберегти не одне життя.
Перед вами учбові гранати. Вони були знайдені просто в нашому місті, на подвір'ї. І сама небезпека полягає в тому, що, не дивлячись на те, що вони, на них написано, що вони учбові, їх застосовують на оцих там страйкболах, там пейнтболах. Якщо нею користуватися, там дитина, якщо там почнуть гратися, то вона, ефект вибуху все одно є і може нанести травму. Якщо побачити на подвір'ї, там хтось ось таку знахідку знайшов, краще звернутися за телефонами сто один або сто два. Так само ліпісток, він учбовий, але теж несе за собою небезпеку. При наступанні на ліпісток відбувається миттєвий вибух і людина залишається без кінцівки.
Іншими словами називають міна-бабочка, це протипіхотна міна. Вона встановлюється дистанційно, тобто не вручну її встановлюють, а за допомогою або авіації з літаків, або за допомогою реактивних систем залпового вогню. Засіює площу близько шістдесяти гектар.
Люди повертаються назад у свої там, звільнені території, не звільнені, повертаються додому і натикаються на отакі речі, які зображені на малюнках. Ворог після себе залишає на розтяжках гранати, в дитячих улюблених іграшках дітей паски у вигляді гранат, мін і всієї цієї підступної вибухової речовини. Тому, у кого є знайомі, хто перебуває чи буде перебувати на звільнених територіях, хто поїде до себе додому, будьте вкрай уважно, це також небезпечно.
Не поспішайте в свої домівки, особливо якщо вони були окуповані, або там <coughs> якісь бойові дії безпосередньо, або там проживав хтось до вас, якісь там військові, наприклад.
На...
Треба ці домівки ретельно оглянути, бажано піротехніками, тому що там можуть бути отакі от речі у вигляді мінних пасток, розтяжок і так далі.
Це я вам не книжку почитати приніс, а показати вам орфографический словарь русского языка. Значить, книжка, книжка ця була привезена із е, окупованих територій, де відбувалися бойові дії. На самому разі вона і мала такий вигляд, як тут зображений. Тут був розташований пластид.
Розповіли рятувальники також і про пожежну безпеку у побуті та на робочому місці. Присутнім продемонстрували пошкоджені подовжувачі, які стали причинами пожеж. Нагадали і про правила користування вогнегасниками та їхніми різновидами. Наостанок всі охочі мали змогу власноруч спробувати загасити уявну пожежу.
Не носила під.